Олександр Антонович, ці оплески для вас. Ми щиро дякуємо вам от за те полум'я, яке ви несете, за те, що от ви безперестанно рухаєтесь. Я думаю, що от кількість учасників, ваших оцих от дорослих учнів, да, вона от реально підтверджує ваші заслуги. Вона показує, що ваша праця не даремна, що вона несе світло, вона несе добро, і от рух – це життя. Тому давайте от домовлятися зразу, що там на п'ятнадцять, на двадцять років ми в такому ж самому составі, ну, ще додаємо собі трохи учасників і учнів і зустрічаємося тут, ми напечемо в два рази більший коровай.
Дозвольте привітати від імені міського голови та подякувати, вручити подяку Ковальчуку Олександру Антоновичу, засновнику та викладачу школи бального танцю «Танго» Університету третього віку Територіального центру надання соціальних послуг місто Черкаси за активну життєву позицію, вагомий внесок у розвиток соціальної сфери міста, а також із нагоди десятиріччя школи бального танцю «Танго», створеної у складі Університету третього віку Територіального центру надання соціальних послуг міста Черкаси.
Також дозвольте вручити подяку та привітати нашого ініціатора е, та організатора виставки, е, яка розміщена до- е, в- перед входом в нашу залу, е, Волощуку Петру Пилиповичу. Це, е, Він є також відвідувачем територіального центру за жагу до творчості, ініціативність в проведенні святкування з нагоди десятої річниці створення школи бального танцю при університеті третього віку.
Вітаємо, вітаємо. Валентина Володимирівна. Тому вам подяка, вам подяка за вашу виставку. В тому, що він у нас до цього часу викладає танці. Ми вас любимо. Дякую. Ну, виходимо.